Так, ну що ж, 25 травня у нас. Сьогодні приїхав знову годинник. На цей раз Garmin Forerunner 255, якщо не помиляюсь. Коротше, да, так і сказав. Так, сам годинник. Ага. Ага. З блочком. Жесть. Розкрию. Так, зараз не бачу. Ага. От такий дисплей годинника. Вмикається, вже добрий знак. В ідеалі задня кришка. Нагадую, що я вже не кажу ціну покупки, а також ціну продажу, лише кажу чистий прибуток з кожного лота. Да, я все побачив на камері, що все мимо показував, годинник не дуже зафіксував на відео, ну нічого, в цілому, хто хотів, побачив. Так що, от такий огляд, все, огляд завершено.